Нещодавно мене підписники запитали, чого нам не вистачає в США з того, що нам вистачало в Україні, за чим ми сумуємо. Тож тримайте 10 пунктів, чого нам так бракує в Америці. Мені здається, що тут багатьом машинам ці поворотники вирізають ще з самого заводу. Що вони, коли забирають цю машину з автосалону, вони їх просто відключають, щоб для мене це буде ну прям щось нереально дивовижне, тому що за півроку ми в Україні відкривали по 3-4 барбершопи. От ми тут прожили вже рік, і Альона, якщо чесно, жодного разу не заправляла топливо в жодній з машин. І тут дуже важливо шукати не тільки organic, тому що тут organic також ви можете їсти, і вони будуть з таким відчуттям, що туди додали декілька міліграм цукру. І воно в слідчому зв'язку приводить до того, що ви чи не заробляєте гарні гроші, чи не отримуєте насолоди від своєї роботи. Мене все влаштовує, але у Альони трошки <laughs> інша ситуація. Ну і перший пункт, про який би я хотів сказати, про нього кажуть всі, він дуже банальний, але як є. Це медичне обслуговування. І тут дійсно не вистачає гарного медичного обслуговування. В тому плані, що от у нас, наприклад, нещодавно була історія, точніше, у нашу знайому, з якою ми попереднє відео знімали, її дитини піднялась температура до 39 градусів. Вони поїхали в лікарню для того, щоб лікарі якось могли їй допомогти, але вони не допомогли їй нічим. Вони дали одну чи буквально там дві таблетки, сказали просто лежати. Вони пролежали приблизно там 3 чи 4 години, наскільки вона писала. Ну, їх просто відпустили додому і просто нічого не зробили. І я думаю, що якщо у нас, не дай Бог, трапиться якась подібна ситуація, то ми навряд чи ми будемо звертатись до американських лікарів. А вже ж, якщо це якась критична ситуація, в нас немає ніякого варіанту, то придеться так зробити. Але в цілому, якщо це не буде щось критичне, то ми будемо шукати, напевно, наших лікарів і чи купляти, наприклад, в Україні якусь онлайн-консультацію. Я одразу сказав, що якщо в нас трапиться якась ситуація, яка не буде критичною, ми будемо шукати наших лікарів. Я поясню чому. Тому що аналізи відносно тут можна здати, піти, да, там за свої гроші чи по медичній страховці, тут вже залежить від того, яка у вас ситуація буде. Але тут є наші аптеки, в яких ми можемо купити все, що нам потрібно. Тобто будь-які антибіотики без рецептів. Тобто взагалі в Америці ти не можеш прийти, купити собі будь-які таблетки, вообще взагалі якісь таблетки чи медичні препарати ти не зможеш купити, поки тобі не випишуть рецепт. Але я не знаю, як наші українці це зробили, але це факт, який працює. От у нас з котами була ситуація, коли треба було колоти антибіотик. Ніякі антибіотики ти тут просто так не купиш. Але ми приїхали в нашу аптеку, купили, ніяких проблем з цим не було. Тому наші люди навіть тут знайшли такі от моменти, <laughs> коли можна обійти американську систему.
Другий пункт, чого нам дійсно не вистачає, це швидкості роботи працівників. Я одразу приведу приклад, те, що ми вже спілкуємося приблизно 3 місяці за приміщення для нашого барбершопу, і ми ніяк не можемо підписати документ. Буквально тільки 2 дні назад, за ці 3 місяці, ми отримали договор лізингу. Ми повинні його прочитати, він повністю на англійській мові, а вже ж ми, напевно, будемо підключати адвокатів, які нам з цим будуть допомагати. Але все одно, в першу чергу, це все треба зробити. І мені здається, що навіть коли ми прочтемо цей договор, будемо вносити правки, це ще може зайняти десь, ну, напевно, декілька місяців. Якщо взагалі це підписання договору в Америці буде тривати приблизно півроку, для мене це буде, ну, прям щось нереально дивовижне, тому що за півроку ми в Україні відкривали по 3-4 барбершопи. <laughs> Ну, щоб ви просто розуміли, наскільки швидко тут люди працюють і наскільки швидко працюють у нас люди. Зрозуміло, що тут інша система, багато пермітів і багато чого треба чекати. Але я вас запевняю, якщо б у людей було бажання працювати і робити задачі сьогодні, а не завтра, то набагато більше речей швидше б вирішувалося б в Америці. Третій пункт – це кав'ярні і кава. І, як бачите, я йду без кави, але сьогодні неділя, ранок, і я міг би вже йти з кавою і насолоджуватися цим моментом. Але справа в тому, що тут взагалі не так багато кав'ярень, як в Україні, і, сходячи із цього, то й гарних кав'ярень буде набагато менше. Але по неділям тут особливо люди не працюють. І в 8 ранку в неділю в Форт Лодердейлі ми точно не знайдемо ніяку гарну кав'ярню, де можна буде випити гарну каву. Тому з цим тут також дуже проблема. Ми знайшли гарні кав'ярні, в які ми їздили, в яких нам дуже подобалось, але людський фактор тут грає дуже важливу роль. Я думаю, що ніхто не здивується, наприклад, у нас в Україні така ж сама історія є. Коли приходять працівники, які не чистять ці холдери, які пережарюють ту каву, вона гарчить, вона не смачна. У нас також є така історія. Просто тут вона трапляється набагато частіше. По-перше, тут люди не так люблять пити еспресо, як люблять у нас в Україні. По-друге, більша частина кави, яка тут робиться, вона заливається літром молока, і ніхто все одно не відчуває, перегоріла вона чи не перегоріла. А якщо туди ще додати сироп, то взагалі без різниці, де ти цю каву береш. Але ми таке не любимо, якщо чесно, нам дійсно не вистачає кав'ярні, в якій буде своє рослинне молоко, чи хоча б просто якесь гарне органічне. Ми знайшли прикольні кав'ярні, де рослинне молоко є. Воно непогане, як ми вже казали, але все одно таких кав'ярень по типу Кексика, який був на набережні, якщо хтось знає взагалі цю кав'ярню, поставте плюсик, залиште якийсь коментар, тому що, як по нам, це найкраща, напевно, кав'ярня, яка була на Оболоні, яка робила своє рослинне молоко. Четвертий пункт з того, що нам дійсно не вистачає, це наших овочів, ягід та фруктів, бо вони дійсно тут відрізняються. Думаю, дуже багато людей чули, що в Америці дуже резинова їжа. І якщо ми будемо розмовляти про фрукти та овочі та ягоди, то вони будуть саме такими. І тут дуже важливо шукати не тільки органік, тому що тут органік також ви можете їсти, і вони будуть з таким відчуттям, що туди додали декілька міліграм цукру. Тому що там, коли ми купляємо деякі сливи, вони навіть пишуть, що вони органічні, ти не можеш до кінця доїсти цю сливу, тому що вона тобі нагадує якісь солодощі. Ну і ми розуміємо, що це нездорова якась тема. Також вони можуть не псуватися і лежати взагалі місяцями. І тільки з часом ми зрозуміли, що тут дуже важливо це Оці штрих-коди, типу, які є на кожному товарі. Мені спочатку Альона, коли розповідала, я не вірив у всю цю тему, думав, боже, якийсь розводняк. Ну це ж, типу, можна купити все, будь-які цифри собі зі штрих-кодом написати. Але ні, в Америці тут все дійсно, типу, доволі жорстко перевіряється, наскільки жорстко ми можемо тільки здогадуватися, але я сподіваюся, що тут все це на гарному рівні проходить. І от, наприклад, коли ти береш якийсь продукт, там, де будь-яка цифра штрих-коду починається з єдинички, двойки, тройки, четверки, це буде дуже низький по якості товар. Якщо він буде доходити до дев'ятки, то частіше всього цю дев'ятку прям жирним таким шрифтом виділяють. Це буде означати, що вона максимально органічна. І останній час ми почали порівнювати такі товари. Я вам скажу чесно, що ті товари, які з цифрою 9, вони дійсно схожі на справжні якісь овочі та фрукти, вони дійсно гниють дуже швидко, як справжні овочі та фрукти. Та взагалі нагадують смак тих фруктів та овочів, до яких ми звикли. Тому дійсно можна знайти гарні органічні фрукти, ягоди, овочі, все можна знайти. Але, якщо чесно, воно насправді не буде таким гарним, крутим та смачним, як у нас можна було купити на базарі у наших бабусь, там, дідусів і так далі. В Америці можна їсти гарно, просто цьому треба приділяти дуже багато часу, дуже багато уваги та енергії. Ви обов'язково зможете знайти ті продукти, які будуть вам приносити користь і насолоду. П'ятий пункт – це стосовно одягу. Якщо чесно, мене взагалі все влаштовує. Мені дуже подобається, що тут нема чотирьох сезонів. Все, що мені треба купляти, це якісь футболки, шорти і пару пар обуві і тапочок. Все, більше тут взагалі нічого не треба, і в мене немає з цим проблем. Тут дуже багато магазинів з тим стільочком, який подобається мені. Тут гарні ціни, гарні шмотки, і мене все влаштовує. Але у Альони трошки <laughs> інша ситуація. Їй, наприклад, не вистачає таких магазинів по типу як Bershka, Oysho. Велика проблема просто полягає в тому асортименті, який тут є. По-перше, тут зараз мода на те, що у нас було модно в 2007 році. Тут треба розуміти, що тут дуже колоритні люди, вони дуже різних національностей, і ті шмоточки, типу, які подобаються Альоні, її дуже тяжко знайти. Дійсно, тут є магазини, в яких Альона купляє речі, які їй дійсно дуже подобаються. Але такого вибору, як в європейських країнах чи в Україні, тут немає. І це її зовсім трошки засмучує. Якщо ви обираєте преміум, luxury сегмент чи тяжкий люкс, я думаю, у вас тут не буде з цим ніяких проблем, тому що тут дуже багато магазинів, luxury магазинів, які ви можете прийти і купити будь-які речі. Але якщо ви не звикли дуже багато грошей витрачати на свої речі, і ви звикли до того, що ви купляєте речі середнього класу, то я думаю, що вам тут буде трошки тяжковато та трошки незвично. Тому що я думаю, що в тих країнах, в яких ви були, якщо це європейські чи там, наприклад, та ж сама Україна, то з середнім класом речей взагалі ніяких проблем не було. Тут з цим виникають невеличкі проблемки. Наступний — це шостий пункт, і тут я скажу від себе, чого мені не вистачає. Мені, якщо чесно, дійсно не вистачає наших барбершопів, нашого двіжу, не вистачає цієї команди, наших людей, з якими ми творили цю атмосферу, типу, яку можна відчути у будь-якому нашому барбершопі. Мені дійсно цього не вистачає, я за цим сумую. Тому ми намагаємося підтягувати сюди наших людей, створювати барбершоп для того, щоб відновити цю атмосферу і у цій країні. Бо за цим я дійсно сумую. Тут немає цієї культури, тут немає такого спілкування, як було у нас в Україні. Тут немає такого ком'юніті серед барберів чи взагалі перукарів, які між собою спілкуються.
Тут всі діруться за клієнтів, тут кожен знімає своє робоче місце, працює сам на себе і дуже швидко уходить з цієї професії. Я вже знаю за рік життя тут біля 5-6 барберів, які змінили свою професію, при тому, що до цього в барбер-індустрії пропрацювали більше 6 чи 7 років. І мені дуже шкода, я розумію, чому вони змінили, тому що вони не можуть отримати тієї насолоди, яку вони отримали в Україні, вони не можуть заробити ті гроші, які тут треба заробляти для того, щоб гарно жити, а не можуть заробити, тому що велика частина барберів, вона вважає, що ключ до успіху – це відкрити свій барбершоп чи зняти кабінет і працювати самому на себе. Але за деякий час клієнти від вас уходять, нових клієнтів вже не можете шукати, ви на роботу виходите пізніше, уходите з роботи раніше, і воно в слідчому зв'язку приводить до того, що ви чи не заробляєте гарні гроші, чи не отримуєте насолоди від своєї роботи. Тому не завжди відкрити свій барбершоп чи працювати в соло – це гарна ідея. Але як є, і тому ринок це дійсно відрізняється, але ми будемо його змінювати. Сьомий пункт я розповім з задоволенням, тому що він почнеться з невеличкої предісторії. Кожен раз, коли ми по Україні їздили будь-де, ми постійно заїжджали на заправку ОККО, де ми постійно могли випити дуже смачну каву, де ми постійно змогли дуже гарно поїсти. Ми їли там гречку, їли лосось, їли там тушону капусту. Взагалі там прям нереальний вибір їжі був. І ти кожен раз приїжджав, вона дуже смачна, ти кайфував. І ця от насолода, цей вайб, який ти відчуваєш, коли ти поїдеш в якусь мандрівку, це прям круто. І от нам не вистачає тут таких заправок, де ти дійсно можеш зупинитись, гарно поїсти. Тут на якихось заправках ти можеш зупинитися, там буде якась їжа, але це навіть не будуть наші ті хот-доги, до яких ви звикли. Це буде грязний так собі фастфуд, який, навіть якщо ви звикли їсти все підряд, я не думаю, що на деяких заправках ви дійсно погодитесь це з'їсти. Тому що заправки тут дійсно відрізняються, відрізняються вкрай. Тут нема якогось не те, що luxury формату, тут навіть нема середнього формату, щоб ти міг зупинитися, поїсти, перекусити. З усіх заправок, які ми тут бачили, ну, на яких ми були, нам хочеться дуже швидко заправитись і поїхати звідси. На цьому все. Тому дійсно не вистачає заправок, на яких ти можеш приїхати, як у нас на ОККО, на Сокарі, на Вогі, поїсти. Ну і в цілому почуваєш себе набагато комфортніше, тому що коли ти їдеш в будь-яке місце, розумієш, що ти зможеш зупинитись на будь-якій заправці і перекусити, і тобі не треба думати ще й про їжу. Це відчуття, напевно, комфорту, воно стає на порядок вище. А коли тобі ще треба їхати дуже далеку поїздку і думати про їжу, тому що по дорозі ти нічого не з'їси, то це віднімає, звісно, трошки позитивних емоцій. Але все одно, я думаю, це не проблема, і з цим також можна впоратись. Це є невеличкий мінус, на який ми також звертаємо увагу. Але сказати, що я хотів би повернутися в Україну за цими заправками, ні, вже ж такого бажання в мене немає. Окей, ладно з тими ресторанами на заправках, але тут нема пістолетчиків, і тут усі заправляють топливо собі самі. І от ми тут прожили вже рік, і Альона, якщо чесно, жодного разу не заправляла топливо в жодній з машин. І мені здається, якщо буде такий момент, коли їй треба буде заправитись, вона не зможе цього зробити. Тому що перші рази, коли я сюди приїжджав і намагався заправитись на заправках, То фізична карта не працює, то воно її блокує, то воно чомусь не зчитує. І тобі кожен раз треба йти, казати касіру, який номер, розраховуватись, чекати, поки воно перерахує, і по 10 разів іноді у людей питати, чому воно тупить, щоб воно тобі підсказало. А вже ж за якийсь там не рік, ну, навіть не за рік, за декілька місяців я вже звик до цих заправок, в мене не виникає ніяких проблем. Але я розумію, якщо спробую приїхати туди Альона і заправитись з тими пістолетами, які тут є, які постійно відстрілюють, у неї буде дуже багато запитань, проблем, і вона спортить собі настрій, це 100%. Дуже багато людей не можуть жити тут в Маямі, тому що тут відносно дуже жарко. Але я скажу вам чесно, 9 місяців тут просто ідеальна погода. Це коли ти можеш вдягнути якусь кофту, ти можеш одягнути якісь штани, і тобі не буде жарко, тобі не буде холодно. І це прям ідеальна погода, яка може бути. Але зараз ми знімаємо в саме жорсткий пік жари. Ви можете бачити, я сиджу весь мокрий, в мене футболка мокра. І чесно, це тільки 1,5-2 місяці. І якщо ми подивимось взагалі на новини, на погоду, яка була, наприклад, в Києві цього літа, то, якщо чесно, не зрозуміло, де жарче та де гірше. В Маямі, де є океан постійний, чи в Києві, де нема навіть нормального озера, де можна скупнутись. Тому тут просто треба зважувати, що вам подобається більше. Для нас це не є напрягом, ми навіть від цього кайфуємо. Мені подобається, що тут немає 4 сезонів, і ці 1,5-2 місяці це не є велика проблема взагалі тут прожити, тому що ці 1,5-2 місяці тут люди просто кайфують, ходять на пляж та відпочивають, якщо є така можливість. А якщо треба працювати, то просто переміщаєшся в машині, в якесь приміщення заходиш, будь-де працюють кондиціонери, і ніякої проблеми в цьому немає. Буквально декілька днів назад я слухав, як Альона розмовляє зі своєю мамою, і мама в неї спитала, як взагалі Альоні тут клімат, бо вже типа рік вже прожили, можна зробити якісь висновки. І Альона сказала, що це саме охуєнний клімат, який взагалі може бути. І знаєте, що я скажу? Я з нею, напевно, погоджусь. Це саме вообще нереальне, що може бути. Ти постійно живеш влітку. Постійно. Дев'ятий пункт, він для мене буде, напевно, самим веселим. Мені тут не вистачає можливості втащити когось з тупих водіїв. Чесно, в мене іноді виникає таке бажання, бо я не можу зрозуміти, як можна бути настільки тупим. І де б ви не їздили, що б ви не бачили за рулем, те, що відбувається тут у Маямі, я впевнений, що навряд чи ви десь побачите. По-перше, якщо ви звикли, що люди користуються поворотниками, мені здається, що тут багатьом машинам ці поворотники вирізають ще з самого заводу. Що вони, коли забирають цю машину з автосалону, вони їх просто відключають, щоб економити, я не знаю, топливо, електроенергію чи ще якісь моменти. Другий момент, тут люди можуть виїхати з повороту одразу в п'яту полосу. І потім в цей самий момент, коли вони коснулись п'ятої полоси, вони можуть зрозуміти, що їм треба повертати направо. І вони знов через 5 полос можуть їхати, не дивлячись на те, пересуваєшся ти по дорозі чи не пересуваєшся. Ми, якщо чесно, коли приїхали після Польщі, то ми взагалі були в шоці. На мою думку, з тих країн, в яких я був, в Польщі самі круті водії. Вони всіх пропускають, вони дуже плавно їздять, ніхто не перевищує швидкість, всі користуються поворотниками.
Взагалі, з правилами і штрафами там доволі типу жорстко. Тут також з правилами та штрафами доволі жорстко, але, якщо чесно, тут більша частина людей на це типу відносно клали. І тут після Польщі тут взагалі був такий нереальний контраст, не розумів, що відбувається, в який хаос ти попав. І не дивлячись на всю дікуху, яку вони тут роблять, я впевнений, що ви, коли дивитесь це відео, ви не розумієте всіх, напевно, масштабів, що тут може відбуватися. Але коли ти їдеш і кожну секунду тебе хтось підрізає без поворотників. От, наприклад, ми в торговий центр там позавчора заїжджали, там одна така стежка, всі інші дороги ведуть чи вліво, чи вправо можна повертати. І стоїть біля нас, біля Тесла, стоїть до останнього моменту, загорається зелений світофор, і я дуже плавно починаю так в цей торговий центр заїжджати. Ця Тесла починає газувати, в'їжджає от між мною і цим стовпчиком, сама чуть не розбиває свою машину і їде спокійно типу далі. Навіщо це було робити, незрозуміло. І тут таке відбувається постійно. І не дивлячись на всю цю діч, я не можу зробити якесь зауваження комусь з водіїв чи почати з ними фонитись, тому що тут у дуже багатьох людей зброя, тут кожен день в новинах розказують, що когось вбили на дорозі. Тому тут фонитися з кимось чи робити зауваження — це дуже глупо. Я вам скажу чесно, навіть якщо це буде якийсь дід, якому ви подумаєте, що ви можете висказати свою думку, то тут ці діди ще більш відморожені. Вони достануть ствол, пристрелять тобі, а потім вже будуть виясняти, що ти від них хотів. Ну і 10-й основний пункт — це нам не вистачає нормальних цін. Нормальних цін, щоб вони були в гривнях, а не в доларах. Тому що ти, коли переводиш перший час, а як тобі всі кажуть, та ти головне не переводь. А як не переводити, коли ти все життя заробляв в гривнях? Багато людей, які живуть тут, вони дійсно і досі заробляють з України, і приходиться рахувати в гривнях. І ти дивишся на всі ці ціни і не можеш зрозуміти взагалі, як так. За квартиру ти платиш 160 тисяч, за машину кожного місяця ти платиш 50 тисяч, а на їжу ти витрачаєш 120 тисяч. І ти починаєш оці от гроші рахувати, це я в гривнях кажу, і навіть не розумієш, як взагалі такі гроші можна заробити. І я вам скажу чесно, багато людей сюди їдуть, і вони думають, що так, приїдемо в Штати, якщо там всі люди навчились такі гроші витрачати, ми теж так зможемо. Але я вам скажу чесно, дуже багато людей, які сюди приїжджають, вони так і не змогли заробити 3 чи 4 тисячі доларів в місяць, не змогли себе заставити працювати, не змогли себе заставити відчувати себе тут гарно. Тому кожному треба просто вибирати те, що вам подобається, те, що буде комфортно. Ці ціни дійсно смущають. Але, якщо чесно, ми, напевно, з Альоною готові платити та заробляти такі гроші, щоб жити тут. Тому що тут дійсно кайфово. І не дивлячись на всі ці ціни, на дрібниці, які я сказав у цьому відео, нам все одно тут кайфово, ми кайфуємо кожен день, та ми дуже раді, що ми взагалі сюди потрапили. Це нереальне місце саме для нас. І я впевнений, що дуже багато наших людей також у різних штатах знайшли себе, і ми також цьому раді, тому що ми розуміємо, що все-таки в житті, напевно, це головне — почувати себе добре. Дякую, що ви додивились до кінця. З вами був Олег Гіря. Не забувайте ставити коментарі, залишайте лайки, підписуватись на наш канал. Я буду постійно про це казати, тому що це допомагає нашому просуванню. А на даний момент це сама велика мотивація для того, щоб ми знімали все більше і більше контенту. Тому до скорих зустрічей!